Добрий день. другого вересня, Полтавщина. Гала Шніга яблука. Ось такі красавчики. Зараз на цю сторону. Такі полосочки червоні. Ну дуже, дуже привабливі. Так, ну це в мене тут пів деревинки чи менше на М дев'ять. На М дев'ять і внизу тільки. А далі тут інший сорт буде. Там який Red Cap Waltold. Таке щось. Ну то пізніше. Зараз за шнігу подивимося. Ну що скажу, вигляд, да, класний у неї. Тепер зрівняємо її з Гала Маст. Так, а це Гала Маст. Щоб якась велика різниця, то так і немає. Можливо, невиражені такі плямки на Галамастові. Ну, в принципі, є. Гала Маст у мене вже є і на сто шостій підщепі. Дуже класне яблуко, воно тверде, ароматне, соковите, хрустке. Ну, таке, як я й полюбляю. І доволі солодке, і кислоти майже немає. Для чого я ще придбав шніга? По опису воно повинно достигати раніше. А це велике значення має для базару. Надалі от Гала Маст практично збиває ціну, її багато насаджено, і вже в маркетах, на базарах появляються, появляються такі яблука, і ціна, звичайно, падає. Тому чим раніше, тим краще. Ну, смакові, зараз попробуємо, чи є різниця, чи немає. Так. А це Хані Крісп. Здорові яблука. Ось такі. Тут ну, їм ще рановато. Ну, а вже ось такі теж освітляються, такі аж прозорі стають, красиві. Гала. Ой, це Хані Крісп.
Так, це шніга, це маст. Гали. Ну, такі яблука їсти ще хочеться, чесне слово. До того вони солодкі і. Та яка кислота? Там, якщо вона є, то я її не чую, я тільки цукор чую. Надзвичайно солодющі, хрусткі. Мов би якісь нотки є інші. Різниця. А може, то мені так здається, можливо, це менш достигло чи більш достигло, ну не знаю. Класні яблука. Єдине, що парша їх полюбляє. Полюбляє, і якщо не обробляти, то будуть вони ось як отак, за такими п'ятнами. У мене одне таке яблучко, а так все чистеньке. Ну, на листі, на листі є. Ну, нічого. За таке яблуко можна і декілька разів покропити їх від парші. Да, дійсно, що от санса від, від, вже немає в мене санси. Продали, з'їли. Ну от. І на заміну зразу ж таке класне гала. Гала Маст і гала Шніга.